Музичук Алла Антонівна, фельдшер лікувального відділення сто сімнадцятої бригади ТРО, позивний «ФІАЛОЧКА». Евакуація кожна, кожна евакуація різна. І організувати її якби наперед, по суті, неможливо. Є певні завдання, є певна, певна організація, і ми працюємо дуже ситуаційно. Ситуаційно, тобто в залежності від поставлених завдань, від складності поранень, від складності ситуації. Тому про складність важко говорити, кожна евакуація, вона взагалі різна і вона взагалі кожен раз складна по-своєму. Тому що це, це людське життя, це людська доля, це наше життя. Ми в залежності від того, від складності поранення, наприклад, якщо в нас складніший поранений, нам доповідають, ми приймаємо рішення, скільки медиків їде. Ну, зазвичай це їдуть два медики, тому що одному буває досить складно забезпечити роботу. Виїжджаємо, на зустріч ми координуємо, з'ясовуємо час, орієнтовно, де відбудеться передача пораненого. Ми вже, знаючи орієнтовно, знову ж таки, який в нас поранений, готуємося, що ми будемо робити, приймаємо пораненого відповідно до його стану, приймаємо рішення про стабілізацію, про встановлення внутрівенного доступу, ну, вже, вже в залежності від того, коли ми обстежуємо пораненого, дивимося по його стану. Перший мій поранений важкий, можу розповісти. Ну, їх було взагалі-то дуже багато, і зараз і не пригадаєш, просто хлопці, напевно, самі нагадують, тому що, як не дивно, хлопці після того, як ми їх вивозимо, ми стаємо як родичі, ми, напевно, стаємо як рідні. Вони телефонують просто привітатися, просто поговорити. Найбільший страх для медика – це те, що ти не справишся, що ти не встигнеш, що ти не спасеш життя. І насправді тоді цінності зовсім інші. Немає цінностей, ситуації, грошей, якихось інших моментів. Ти розумієш, що це людина, це чийсь батько, чийсь син, чийсь чоловік. І людське життя – це є найбільша цінність, напевно, на світі. Його найлегше втратити і його найважче зберегти. Але коли це відбувається, дуже швидко мобілізовуєшся. Мобілізовуєшся і працюєш, по суті, як, як хороший швейцарський годинник. Приймаєш рішення, не задумуєшся, вчиняєш дії реально такі, потім їх аналізуєш і розумієш, що всі дії на підсвідомості були прийняті абсолютно адекватно, абсолютно правильно, і саме це треба було в той момент зробити. І працюєш, спілкуєшся, саме головне, якщо зберегти свідомість, зберегти життя, не дати йому померти, як би це страшно і голосно не звучало.
Багато залежить від того, як, наскільки якісно і наскільки ефективно була надана перша допомога. Але бувають такі поранення, які просто несумісні з життям, і випадок долі грає на користь людини, видно, Боженька його любить і хтось його жде. Я пам'ятаю, ми виїхали на евакуацію, нам мали привезти три бійця легких, контузії, там легкі воспи, і по дорозі в машину прилітає F P V. Прилітає, і буквально за декілька хвилин вони його довозять до нас, до Скаряка, де ми стоїмо бригадою і приймаємо. Тоді не думаєш про загрозу, про те, що прилетить, це все робиться дуже швидко. І з трьох легких акубариків, виходить, один доходить, його то якби привозять, і я дивлюсь, а в нього в грудній клітці дирка. Прям дирка така, я бачу, що цей чоловік, ну, він, по суті, жити вже не може. Якби це було довше, якби це було з позиції, він би не вижив. Ним по дорозі говорив, там було поранення серця, перикарду, поранення легень, пошкодження капсули печінки, лопнувша селезінка, кишечник. І завдяки тому, що була швидко вчинені дії, надана перша медична допомога, його швиденько доставили до стабіка. І хлопець на сьогодні абсолютно нормально функціонує, живе, радіє життю, нянчить маленьку дитинку. Ну, я не, зараз не знаю його долі, чи він повернувся в лави З С У, але я маю великий сумнів, що після такого поранення. Але саме головне, він живий, що в дружини лишився чоловік, в дитинки лишився батько, в батьків лишився син, а в Україні лишився один повноцінний громадянин, який буде будувати Україну.